Всіх вітаю! З вами Марія, вона ж ROBINZONA. Вітаю на цьому каналі. Тут я розповідаю про своє життя в США. За вже третій рік життя тут в мене накопичилося багатенько досвіду. Я і працюю віддалено на каліфорнійську компанію, і працювала раніше хостес, собачою нянею, навчалася в американському університеті, трошки подорожувала. Тому я все це вирішила упакувати у такий цікавенький блог. І отут ми з вами зараз і зустрілись на цьому YouTube каналі. Звісно, коли content creator, створювач контенту, робить ці відео, цей контент, він отримує коментарі на свою діяльність. І час від часу я отримую доволі такі неоднозначні коментарі, про які я сьогодні хотіла б з вами і поговорити. Це буде доволі таке, ну, розважальне слеш пізнавальне відео. Отже, погнали. Останній коментар на моєму каналі. Мабуть, ти просто хочеш знайти кращого чоловіка з баблом, поки ще не дуже стара. Ну, це зрозуміло, що всі люди, які створюють контент, можуть отримувати отакі, ну, я навіть не знаю, знаєте, я говорю п'ятьма мовами, і в мене нема слова, я не можу підібрати слово, щоб описати цей коментар. Це треба сісти і добренько, добряче подумати, як це описати. У мене, до речі, є відео про стосунки з моїм хлопцем, і там, ну, коротше, можна цікаво, запрошую вас подивитись. А далі, подивіться. U four U – це не переїхала, це тобі дали можливість пожити в країні, поки відбувається війна в твоїй країні. Закінчиться статус або нелегально знаходитись чи повертатись додому. А тут, до речі, часто таке доволі пишуть, ну не часто, так десь, можливо, раз на два тижні. Я б хотіла пояснити, я це сама для себе думала, що буде, статус закінчиться, не закінчиться. Насправді, я вважаю, що за усіма гуманітарними законами, поки в Україні, в будь-якій країні йде війна, і поки не повернуть усі території, які захоплені, людей не можуть відправити додому. Тому що, уявіть, от приїхало скільки там, скажімо, півмільйону українців у Сполучені Штати. І що? Потім, наприклад, війна заморожується. Чи вона закінчується, от реально закінчується, але, наприклад, території всі ще не повернули, то вони будуть як сортувати? Ага, ти з Києва прописка, то все, ти їдеш назад, а ти з Маріуполя, а ні, значить, ще не їдеш назад. Я вважаю, що ця програма буде діяти, допоки не повернуть усі території. Моя одногрупниця у п'ятнадцятому році переїхала в Чикаго, вона з Криму. І минулого року, якщо я не помиляюсь, вона або чи то паспорт отримала, чи щось ще. Тому турбуватись нема про що. Лише що ви далеко від дому і, можливо, хочете поїхати, а виїхати важко звідси. Привіт, класне відео, трохи не по темі, що за монітор на столі позаду. Оце, знаєте, коли знімаєш відео, ти впускаєш у свій простір людей, ну, це sweet, sweet. У мене, до речі, такий самий простір на уроках. Записуйтесь до мене на уроки англійської. Монітор – це мого хлопця, він у мене грає в ігри, я не знаю, що це за монітор. Я там щось відповіла, але я вже забула. Я в нього питала. Ого, неочікувано побачити свою вчительку англійського на Ютубі. Привіт, Сіклума. Сіклум, привіт. Працювала там три роки, до цього два роки в British Council. Дуже люблю своїх студентів отак от зустрічати, бачити. Приходьте до мене на speaking club.
А, кожного вівторку о дев'ятнадцятій нуль нуль за українським часом. Я вас там всіх чекаю. Ну і на індивідуальні заняття також я ще викладаю. А далі подивимося. Вихідні є, сім днів на тиждень працюєш. Це ну, моє відео про вигорання, те, що я дійсно, дійсно задовбалася працювати. А вихідні є. А, так, у мене є два вихідних, але у мене, <laughs> ну, я веду свій YouTube, у мене є свій Instagram, я маю створювати воркшіти на свої спікінг-клуби, планувати уроки, це все займає час, тому я б сказала, що я працюю вісім днів на тиждень. От, на жаль, але зараз я вже це регулюю. Я з'їздила у відпустку і зрозуміла, що треба трошки збавляти оберти, тому що я так реально вигорю настільки, що не зможу навіть пальцем поворухнути у понеділок. А мені треба багато ворушити, чим в понеділок. От, тому вже я працюю набагато менше. Це класно, але не можна викладачу так часто чмакати. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, що таке чмакати. Я що кажу, я чмакаю? Ви мені напишіть, чмакаю я в цьому відео чи не чмакаю. Я от відповідаю, а у нас тут що, урок? Ну, домашку показуйте, на що мені пишуть. Звісно, тут не урок. Невже навмисно чмакають на Ютубі, а на уроках ні-ні? Впевнений, на уроках те ж саме. Контент має бути цікавим, але важливо, як його подати. Чмак-чмак через слово. <laughs> Чмак-чмак через слово. Ну, такий собі варіант. Ну, що вам сказати? Студенти, якщо ви мене зараз дивитесь, будь ласка, мої студенти, а напишіть мені, чи я чмакаю на уроках. От мені дуже цікаво це знати, чи я дійсно чмакаю. Может, вам это не скажут, но ви так більше не смієтесь. Я взагалі вважаю, мій сміх настільки contagious і прекрасний, що мені потрібно більше сміятись в цьому відео. Мені навпаки, друзі кажуть, що мені потрібно показувати my true self, моє істину, істину мою self на, на, на Ютубі. Тому це я ще, знаєте, я взагалі... Ви зі мною в монополію не грали. Я вас там... Знаєте, що мене називають Марія Анаконда? Спочатку я в кущах ховаюся, потім виладжу і всіх душу, як анаконда. Тому це ви ще не бачили. Угу. Сміх – це ще найменше, що вас може налякати на моєму Ютубі. Ха-ха-ха. Не приваблює нічого. Не знаю, чому люди хочуть в США. Мене тошнить від США. Людина дивиться мій контент про США. Шкода, що ви викладаєте американську англійську, та сама людина пише. Мені американський варіант не подобався раніше і не подобається зараз. Ну, тоді окей, ну, я не буду вам британську викладати, я живу в Америці. Тому, <laughs> але людина дивиться, розумієте, дивиться і пише коментарі. Це хто, до речі? Це Декстер на аватарочці? Чи хто це? Джеймс Бонд? Хто тут? Ще й пістолет на мене направляє. Боже, я не розумію, чому всього за два роки в людей раптом з'являється жорсткий а, інза, е, акцент. І замість вперше вони починають говорити вперше. Ну реально, що за понти, не робіть так. Я розумію, що іноді важко слово підібрати, але те, що я у словах щось не так кажу, не знаю, вперше, що так кажу, не знаю, теж напишіть мені.
А люди, які переїжджають і живуть у середовищі, вони не розуміють, що дуже сильно твоя мова, ну, як ти ставиш наголос у реченнях, як ти навіть формуєш ці речення, воно дійсно, наприклад, go camping, або я нещодавно питала у вас, як сказати оцей meal kit, так, цей сервіс, там, де ти замовляєш, і тобі вже привозять різну там їжу на тиждень, meal kit. Тобто ти не знаєш цих слів вже у, у своїй мові, тому що ти не вживаєш їх постійно. А я живу, я знову повторюю, я переїжджала сама, у мене хлопець-американець, у мене все спілкування абсолютно лише англійською, виключно. Я не спілкуюся українською, я плюс ще вчителька англійської мови, тобто навіть під час своїх зідзвонів з Україною я переважно говорю лише, лише зі студентами, тому лише англійська. І це абсолютно природньо, що людина після двох років життя вже буде казати не twenty twenty-two or twenty twenty-four, а twenty twenty-four, or I was born on, for example, the twenty-second or twenty-fourth of something. Коротше, це не понти, це просто реальність. І чому ви бачите понти, це вам, ви там собі подумайте, чому. Наступний коментар був залишений людиною під моїм відео про те, що я навчаюсь безкоштовно у США. В тому відео я розповідаю покроково, як я вступила у університет США. До речі, я зараз в ньому вже не навчаюсь, і я навчалась лише на деяких. О, мій хлопець пише «I have a gift for you». Це цікаво, що, напевно, черевика якийсь там зробив. <laughs> Він у мене чоботар. Так, а що ж цікаво, що за gift? Бачите, тепер вже відео ще цікавіше знімати. Так, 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 далі, далі. Я вже не навчаюсь в тому університеті, тому що я лише брала декілька дисциплін загальних і з цікавості чисто. Тобто я не full-time student. Але я там поділилася тим, як взагалі почати, як зробити цю адаптацію своїх документів, оці всі, знаєте, базові речі. Тобто я вважаю це відео корисним. На що людина мені пише? Ти навчаєшся не безкоштовно, а за гроші платників податків. Я плачу податки в Америці також. Я тут працюю легально. Пишу. Тобто за мої ж? На що він мені відповідає? Скоріш таких, як я та твій хлопець. Тих податків, що ти платиш, на це все не вистачить. Вам ще купу інших плюшок дають. Повна медстраховка – це дуже дорога штука. Хоч би це вивести на самоокупаємість. Ну такий, бачите, який, яка зверхність. Тобто, по-перше, я та твій хлопець. Тобто, ви думаєте, що мій хлопець вже апріорі заробляє більше за мене. Чому? Тому що він американець? Чи тому, що він чоловік? Це сексизм, чи що це ксенофобія? Чи чому ви одразу отак от о, робите таке припущення? На мою думку, це взагалі неприйнятно. Неприйнятно так думати і писати. І начебто, знаєте, вони мені кажуть, що я тут живу за їхній рахунок. Хоча я дуже важко працюю і також contribute to this country. І багато contribute.
І плюс у мене нема безкоштовної страховки, тому що, щоб кваліфікуватися на цю безкоштовну страховку, якщо ви одна людина, незаміжня, без дітей, ви маєте заробляти не більше дев'ятнадцяти тисяч доларів на рік. А, ну, звісно, що це, ну, навіть якщо ти працюєш охоронцем у супермаркеті за дванадцять п'ятдесят на годину, що дуже-дуже-дуже близько до мінімалки, ну, по суті, це і є е, фактично мінімалка, то у вас зарплата двадцять п'ять тисяч на рік. Тобто американська система так побудована, що навіть люди, які от, ну, практично так на порозі бідності, вже майже живуть у, у лісі, у палаці, вони не можуть собі мати цю безкоштовну страховку. Українці мають цю страховку, допоки вони не знаходять роботу. Будь-яка робота, яку ви знайдете, вона вже вам дасть той дохід, через який ви не зможете кваліфікуватися на безкоштовну страховку. Хіба що ви працюєте нелегально, або там отримуєте зарплату кешом, або там десь з Україною працюєте і не файлите цих податків. Але так робити я не раджу. Це мій улюблений коментар, до речі, подивіться. До речі, у вас великі перспективи. Люди, у яких нижня щелепа йде допереду, це часто люди, у яких надбізнеси. Може, зараз когось Гарик, Гарик Корогодський. І оцей, що веде Big Money, власник алкогольного виготовлення. А, він з дванадцятого квітня, потім допишу. Супер перспективи в мене. Ой, дуже-дуже, дуже мені подобається, обожнюю цей коментар. Він вже давно у мене на каналі, вже там, не знаю, десь місяці три, і я його люблю перечитувати. Бачите, оце люди мені зичать щастя і вдачі. Дякую, дякую, дякую. Під відео про стосунки, про те, що ми з хлопцем ділимо п'ятдесят на п'ятдесят. Впевнена, що діти будуть не його, він того не вартий, надто самозакоханий. Знаєте, от у мене такі думки з приводу Ютубу, коли ти виносиш своє життя на широкий загал, люди починають це дивитися, і вони можуть починати себе вважати начебто маленькою частиною вашого життя. І вони відчувають, що вони можуть давати отакі коментарі, або вони можуть давати поради, як тобі жити своє життя. В принципі, це і так було зрозуміло мені, але коли я завела оцей YouTube канал, я провідчувала, як це насправді. І мені подобається цей досвід бути блогером, зараз вибудовувати свою ком'юніті, свій канал, свій особистий бренд. І ще одна з таких речей, які раніше зі мною ніколи не траплялись, це те, що мені люди можуть писати в Телеграм і висилають свої фотографії, своїх чоловіків, своїх хлопців. Пишуть мені, от мій там чоловік такий-то, дайте мені пораду, чи мені від нього піти, чи ні, як мені переїхати, Питають мене, ну, іноді не такі прямо особисті речі, іноді там, нещодавно мене спитала дівчина, я розумію, що це було дуже мило і невинно, так, спитала мене, як їй наважитися стати вчителькою. Я не можу ці поради давати, тому що я не психолог і я не подруга. Тобто я не буду витрачати свій час на те, щоб усім людям давати поради, як їм жити. І я обговорювала це зі своєю терапевткою, вона мені сказала, що є такий термін в психології, як гуру переніс. Це коли людина обирає собі гуру, так, от я, напевно, для когось стаю гуру, і вони думають, що я їм можу дати пораду з там різних житті, життєвих питань, що насправді, ну, неправда. От. Тому я зараз себе ще і проявляю як гуру. А якщо ви хочете зі мною якусь мати співпрацю, от комунікацію, щоб я, я можу це зробити, я з радістю, мені цікаво знайомитися з новими людьми, я б хотіла вам, ну якщо хочете, я можу вам допомогти розказати, як я стала вчителькою, як я переїхала в Америку, як я знайшла роботу у особистому контакті. У мене є така послуга, звісно, ви можете її забронювати. Вартість у мене в шапці в профілю, там все описано в, на Ютубі. Пишіть мені в Телеграм, в Інстаграм, і ми з вами домовимося, і я вам виділю там сорок п'ять хвилин, ми з вами зідзвонимося, і я вам надам свою консультацію, якщо в мене буде бажання і час. А просто так я не буду відповідати, тому що в мене три <laughs> види діяльності, вигорання <laughs> вже отут стучиться у двері. Я не можу таким займатися. Отак, я думаю, на цьому ми з вами і закінчимо. Загалом коментарі мені більше пишуть приємні, ніж неприємні. Є дуже багато позитивних сторін від того, що ти маєш YouTube канал, і я не кажу зараз про монетизацію. Про це, до речі, можна ще одне відео зробити. Скільки мені заплатив YouTube за, скільки вже йому, п'ять місяців, так? От з того часу, як я його завела. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, сьогодні вам було цікаво і до зустрічі у наступних відео. Па-па!